Добрий день, мої маленькі друзі! Ось і настало тепле літо, час оздоровлення і відпочинку. А щоб не трапилось біди, щоб всі були живими і здоровими, потрібно пам'ятати правила безпечної поведінки, з якими я і продовжую вас знайомити. Гратись потрібно на дитячих майданчиках, бо в інших місцях можна травмуватись, особливо небезпечні для гри будівельні майданчики. Літом, коли спекотно, хочеться пірнути в воду. І це потрібно робити в басейні, а не на незнайомих місцях, бо може трапитись лихо. Літня гроза – це небезпечно, особливо коли застала вас на вулиці. Якщо це можливо, потрібно якнайшвидше потрапити в приміщення, а якщо ні, то лягти в заглибину, ямку, ні в якому разі не ставати під дерево, бо дерево, в дерево часто влучають блискавки. Це дуже небезпечно. Під час негоди, сильного вітру, буває, падають електроопори, обриваються дроти. Дуже небезпечно підходити чи торкатись до обірваних проводів, бо можна бути враженим електричним струмом. А якщо ви побачили таку небезпеку, повідомте дорослих. Ми всі любимо домашніх тварин, але тут теж може бути небезпека, коли забирати їжу у тварин. А коли давати їжу тваринкам, то все буде добре. А нам, людям, потрібно берегти в літній період продукти харчування від комах, яких влітку дуже багато. І найкраще все зберігати в холодильнику або накривати. Отож, малята, запам'ятайте усі ці правила. Хорошого вам літнього відпочинку. До зустрічі, малятка!